Стереометрія з сьогоднішнього ен ем те, більше розборів зливів та безкоштовних тестів в моєму телеграм-каналі. Дано пряму призму, в основі якої є паралелограм зі сторонами п'ятнадцять та вісім і гострим кутом шістдесят градусів. Ну, нехай кут А у нас буде шістдесят. Треба знайти площу бічної поверхні, якщо площа меншого діагонального перерізу двісті шістдесят. Для цього треба на-, нарисувати менший діагональний переріз. У нас в паралелограмі є дві діагоналі. Менша лежить проти гострого кута, більша проти більшого. У нас гострий кут шістдесят, тому менша діагональ буде ді бі. Тому ді бі бі один ді один, ось це, це і є менший діагональний переріз. В прямій призмі це прямокутник, і ми знаємо, що площа цього прямокутника буде двісті шістдесят сантиметрів. Давайте знайдемо одну з його сторін, ді бі. Її можна знайти за теоремою косинусів. Якщо у нас одна сторона п'ятнадцять, інша вісім, то з трикутника а бе де за теоремою косинусів ми отримуємо, що бі ді квадрат дорівнює п'ятнадцять в квадраті плюс вісім в квадраті мінус два на п'ятнадцять на вісім і на косинус шістдесят. Можемо подивитись по таблиці, це буде одна друга. одна друга і два скоротиться. Рахуємо, тоді бі ді квадрат буде двісті двадцять п'ять плюс шістдесят чотири мінус сто двадцять. двісті двадцять п'ять плюс шістдесят чотири – двісті вісімдесят дев'ять. І тому це буде сто шістдесят дев'ять, якщо ще сто двадцять відняти, тоді бі ді буде тринадцять. Якщо в прямокутнику одна сторона тринадцять, а площа двісті шістдесят, то площа, то друга сторона, оця висота бі бі один, вона буде дорівнювати двісті шістдесят поділити на тринадцять, тобто буде двадцять. Отже, висота двадцять сантиметрів. Ми вже знаємо все для того, щоб обчислити площу бічної поверхні. Площа бічної поверхні буде дорівнювати периметр основи помножити на висоту H. Периметр основи у нас п'ятнадцять плюс п'ятнадцять – це тридцять, вісім і вісім – шістнадцять, шістнадцять і тридцять – це сорок шість, і сорок шість ми множимо на висоту на двадцять і отримаємо відповідь дев'ятсот двадцять. А це і буде площа бічної поверхні.